Колектив Хмельницької АЕС вже багато років підтримує Ізяславський навчально-реабілітаційний центр Хмельницької обласної ради, де навчається сто вісім діток із порушенням опорно-рухового апарату та з порушенням розвитку. З ініціативи організації молоді П П О ХАЕС працівники підприємства за власні кошти купили у заклад реабілітаційні ходунки, вертикалізатор, реабілітаційну сітку, мультимедійний проєктор, дарують подарунки до свят. Усе придбане працівниками ХАЕС обладнання дієве і значно покращує реабілітаційний та навчальний процес, стверджує керівник закладу.
Це не тільки солодощі, це не тільки подарунки особисті для наших діточок, але це й саме цінне, мабуть, це медичне обладнання, яке вже декілька років підряд передається нашому закладу. Так як і сьогодні ми отримали знову один елемент медичного обладнання, який вкрай необхідний для покращення здоров'я наших діточок.
Лазерний скануючий двоканальний апарат «Медик два К» призначений для зняття больових синдромів різного генезу, лікування захворювань суглобів і хребта. У широкому спектрі даний апарат використовується у неврології та ортопедії. Особливо його застосування має ефект у поєднанні з терапевтичним та реабілітаційним лікуванням.
Він дуже позитивно впливає на тканини як кісткової системи, так і інших м'яких тканин. І в комплексному лікуванні він забирає запалення, допомагає регенерувати тканини.
Лікар-реабілітолог за сумісництвом мама Ані Федотової, вихованки закладу, поділилася ефективністю застосування апарату для її доньки. Дівчинка, за словами мами, на етапі другого дихання після проведених операцій потребує відновлення. Подібну реабілітацію за відсутності апарату у Ізяславі родина проходила в Чернівцях. Тепер це набагато зручніше. Загалом батьки вихованців дуже задоволені застосуванням підвісної терапії, ходунів, вертикалізатора, що передали атомники, підтверджує Євгенія Федотова.
Дітки з задоволенням займаються, працюються і вони хочуть ще повернутися. І також, коли проходимо ми, проходимо ми теж курсами тут, батьки задоволені, тому що кажуть, що також є результат. І я задоволена, що я можу допомогти. І я їх дуже розумію, так як я є також мама особливої дитинки.
Вихованці закладу мають змогу тут навчатися, проходити реабілітацію та мешкати. Важливим елементом для корекції рухового апарату є іпотерапія. Заняття проходять на власному іподромі. У даному закладі дорослі дбають про кожного підопічного, як про власну дитину, даруючи любов, тепло, підтримуючи та вселяючи віру. До послуг діток діють сучасні навчальні кабінети, оснащені новітнім обладнанням. Для всебічного розвитку дітей, виховання трудових навичок та творчих здібностей створені кабінет трудового навчання та соціально-побутового орієнтування, функціонують гуртки за різними напрямами, ефективно діють майстерні дерево- та металообробки. Отримуючи таку необхідну підтримку від інших, колектив спільно із дітками-старшокласниками з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає нашим військовим. За кошти та силами колективу шито каремати, аптечки, сумки, рюкзаки, виготовлено кікімори.
За кошти колективу купили швейну машинку, яка Шила тверді такі матеріали. І ми дуже багато виготовили там сумок військовим, рюкзаків, аптечок. Понад дванадцять тисяч квадратних метрів нам вже сплетено сітки, понад сімдесят з лишнім кікімор для розвідників, для спецвійськ.
Працівники Хмельницької АЕС завжди протягують руку допомоги тим, хто її потребує.
Я б хотів би від імені наших діточок, від імені колективу закладу, від себе особисто привітати всіх атомних атомщиків Хмельницької атомної станції, подякувати їм за ту роботу, яку вони роблять, побажати їм здоров'я, щастя, успіхів, мирного неба і подальшої співпраці з нашим закладом.
двадцятирічна плідна співпраця ізяславчан та хмельницьких атомників продовжуватиметься.